Відома мама, телеведуча Ольга Фреймут, я так розумію, делегувала старшу і молодшу частину дівочого царства отримувати диплом найвпливовішої на цьому світському заході. Які настанови давала мама і ваша донька вам, аби ви достойно представляли родину?
Вона попросила зробити все дуже красиво і щоб я була як доросла.
Ти насправді як доросла, принаймні на підборах. У 9 років вже на підборах, чи не зарано?
Вважаю, що ні. І з розумінням ставимося. Якщо так потрібно, якщо Злата так вирішила, значить, це дуже правильно.
У мене взагалі інший стиль, але просто якщо якісь такі заходи, то я одягаюсь нарядно.
А який взагалі в тебе стиль?
Ну, напевно, більше якийсь панк. Ну, як одягається Авріл Лавін. Я хочу стати співачкою і мати свій танцювальний гурт. І я дуже люблю Америку, і тому коли я виросту, я закінчу школу і поїду в United States, в Лос-Анджелес.
Вся країна знає, що в тебе британський паспорт. А ти відчуваєш, що ти не українка, а британка?
Да. Просто в мене більше якісь такі традиції, більше характер, тому що в мене сам вчитель шотландець, я вчусь в англійській школі, і от, ну, я якось це відчуваю.